Мене звати Тетяна Кошіль, я автор цих робіт з флорентійської мозаїки. Почала робити ці картини 20 років тому. Мій чоловік збирав колекцію мінералів, і це були каміння з усього світу. В принципі, унікальна у нього колекція за різноманіттям, за географією, за кольорами. І просто неможливо було спостерігати спокійно, як вони лежать, і вони самі наче напросилися на це. Знайшлися майстри, які знали технологічно, як це робити, тому що це потребує і обладнання, і уміння. Я ж сама не ріжу ці картини, ріжуть майстри з обробки каменю. А ще поліровка дуже складна у них, такі технічні тонкощі цього процесу. Я роблю тільки роботу художника. Вони самі напросилися, якби заздалегідь продуманих планів створювати картини не було. І виявилося така дивна, це звучить дивно, але якісь істоти, якісь персонажі цих картин із каменю вони оживають і починають якби поводитись, жити своїм якимсь життям, на щось впливати, на нас, людей. Мені замовили 20 років тому прикрасити вхід в новозбудованій церкві в Полтаві, в старовинному монастирі. І так сталося, що в цю роботу напросився один камінь, який лежав з фундамента Десятинної церкви. Так йшов чоловік, який різав картини, він майстер з обробки каменю. Він його так прихопив колись давно, це було дуже давно, і він лежав у нього в майстерні. Цей камінь напросився поїхати туди. І так сталося, що на цій мозаїці, що прикрашала вхід, вона там складалася з 11 великих фрагментів, тобто це кілька квадратних метрів площі загальної було. Там були зображені виноградні лози і ангели, два ангела у хмарках таких мармурових, біло-рожево-блакитних хмарках. І ці ангели якось таким дивним чином ожили. Вони через кілька років повисіли спокійно там, а потім місцеві подумали, що з них Фарба якась тече. Тому що чітко під фігурками ангелів з'явилися якісь дивні такі масні потьоки. Вони полізли, поставили драбину і полізли туди наверх. Це миро. І вони так от з того часу почали мироточити. Причому ні хмаринки, ні виноградні лози, ні білий мармур навколо, воно собі так лишилося таким, як було. А тільки з ангелів потекло миро. З обох. І того, що справа, і того, що зліва. Така дивна, найдивніша історія, напевно, з цими картинами, з моїми роботами. Ну, одна робота робиться кілька місяців і визначається час тим, наскільки складний процес порізки. Підігнати кожен фрагмент треба так, щоб між ними не було і міліметру щілини. Це як вирізати розбиту тарілку, як завжди майстри кажуть, що можна розбити тарілку, а потім її по кусочках скласти. А тут треба вирізати розбиту тарілку так, щоб вони ідеально склалися і припасувати їх один до одного так, щоб між ними не було щілин. І це все при тому, що абсолютно різні камені по сусідству можуть траплятися з різною твердістю, з різною структурою. Дуже тверді яшми, і такі, з яких і м'який мармур, який одна і та сама алмазна пила сточиться вся і не поріже ще ту яшму, а мармур вона ріже як ніж ковбасу, легко. Коли вже склали саму картину, далі її треба заполірувати, але так, щоб мармур вже стирається до дірок, а яшма ще не почала поліруватися. Це дуже складно витримати. Вона має бути гладенька, така дзеркальна поверхня в кінці, відполірована, якби вся однакова. А камінчики іноді зовсім маленькі фрагменти зустрічаються поруч. Ну, це технічно це складний момент. Його важко виконати в Україні, я не знаю, хто займається цим, так ніхто практично цього не робить. У нас тут в цьому приміщенні деякий час у нас були якби відчинені двері, як галерея флорентійської мозаїки. Заходили люди, відвідувачі, і якби вони лишали свої враження в зошиті. І писали те, що вони відчувають, кожен по-своєму. Дійсно, вони не просто настрій створювали, це, напевно, що енергетика більш каменю впливає, плюс Те, що з нього зображено, і сам камінь, і зображення, вони разом формують якусь енергетику. А то, що камінь на людей впливає, якби, ну, це відомо, це здавна цим люди користувалися, нічого нового тут я не придумаю. За враженнями людей розказували різні історії. У когось змінилися якісь життєві обставини, хтось знаходив для себе якісь сили виходити зі своїх складних там психологічних чи таких переживань. Особливо чомусь діти реагують на них. А діти більш чутливі, їм страшенно подобається. І дітей взагалі камені притягують, отакі яскраві фігурки, пірамідки, просто кристали. Діти це обожнюють, вони якщо попадають сюди, їх не можна звідси забрати. Їм хочеться торкатися всього і відчути це, і вони так би діляться, що приходить їм на думку, вони кажуть. Ну, найдовшу роботу робили півроку, вирізали. Там практично є фрагменти, ну, вони вирізані з ювелірною точністю. Якісь деталі квітів, букета, листочки. Це було складно, воно з твердого каміння. Ну, вони вирізають. Тут виходить так, що це ж не фарби. Я фактично малюю лише малюнок на папері у вигляді як дитяча книжка розмальовка. Контури і все. І переді мною гора каміння, яке я підбираю, і я думаю, що воно буде виглядати так, як мені потрібно. Але я цього фізично, я цього побачити не можу. Воно має складатись лише, ну, воно тримається все в голові. Тому що я свою роботу роблю швидко, тому що втримати в голові одночасно все, як воно буде виглядати, і як... Я не можу змішати фарби, я не можу їх побачити, як вони одна поруч з одною. Я цього не бачу. Це треба уявляти. І через півроку я тільки побачила, як воно вийшло по факту. Тому що я підібрала кожен камінчик, але я віддала майстру не листочок вирізаний там, чи не обличчя, чи фрагмент одягу. Я просто йому дала пластинку з каменя, що це буде тут, а цей буде шматочок тут. І як вони стануть кожен на своє місце, коли вони будуть вирізані, можна було лише ну, здогадуватись, уявляти. А побачити і виправити, ну, практично ні. Тільки коли воно вже буде порізано. І то не одразу, тому що неполірований камінь дуже сильно відрізняється кольором від полірованого. Всі неполіровані, вони сіруваті і, ну, невиразні такі, неблискучі, не яскраві.
А колір проявиться тільки тоді, коли склеєна вже робота, в якій нічого не можна поміняти, вона буде відполірована. Тільки тоді ти побачиш справжній результат. Ну, це і мене вражає кожного разу, тому що це дивно. Як воно так виходить, я не знаю. Треба зробити так, щоб відчувався, коли треба об'єм, щоб відчувався об'єм. І фактично ти робиш його так, що ти не бачиш, що ти робиш. І тільки в голові ти можеш здогадуватись, що тут буде то, що ти хочеш, чи не буде. Інтуїтивно. Можна сказати, що це робиться інтуїтивно, так більше частина. Відмінність від фарби. Фарба. І чому я люблю робити великі роботи? Тому що ну, є такі школи, майстри, котрі роблять флорентійську мозаїку, їх формат, ну, максимум до А4, маленький. Я люблю, щоб природній малюнок каменю був частиною картини, частиною зображення. Навіть якісь пейзажні яшми, якісь пейзажні родоніти, на яких там проступають такий рослинний візерунок, щоб він цей рослинний візерунок ставав частиною картини, частиною зображення, щоб це були листочки на дереві, чи це якесь дерево, що росте на схилі гори. Це сам природний, тобто пластина має бути досить велика для таких зображень. Це те, що мені подобається в цій флорентійській мозаїці найбільше. Що сам я не використовую як фарбу, а як заготовку вже готового малюнка. І вся його природна краса, всі його візерунки неповторні, двох однакових немає. Я люблю це використовувати, щоб його було видно. І тому саме через це зробити копію будь-якої роботи неможливо фізично, ні за які гроші. Це, ну, як на замовлення народити точно таку, сказати, народіть мені ще одну таку саму точну дитину. Ну, так не буває. Так само не можна скопіювати точно нічого з цього.